Всім привіт з Ірландії, запрошую вас на прогулянку разом зі мною. Ну, там частково буде на прогулянку, частково я покажу, що гарного я побачила, це якісь там квіточки, бо теми я піднімаю, я так розумію, неприємні. І я вчуся, насправді вчуся говорити, ну, так, щоб <laughs> не викликати в людей, ну, такий негатив. І, і все одно, мені здається, що на такі теми, як говорити, не обійдеш це негатив. Ну, кожен право має на свою реакцію, і це мені, я думаю, треба зрозуміти. Я, по-перше, хочу додати до одного з мого, з моїх відео, додати таку от річ. Мене не шокує абсолютно одяг, навіть якщо люди хочуть ходити топліс і будуть. По-перше, це не підлітки, а у нас тенденція. У нас тенденція сорок плюс, в піжамах ходять. Мене це не шокує. Для мене проблема тільки єдина, що я от живу в цьому світі, є багато привабливих таких от сторін в Ірландії, і те, що мені подобається. Але якщо говорити про ірландських чоловіків, ну, для мене непривабливий одяг. Я думаю відразу, що людина, ну, настільки не хоче подобатися жінкам, настільки ледаша, що навіть джинси не вдягла. Вирішила, що нафіг. Ну, і якась зневага до суспільства в цьому. От це для мене. І я це ніяк не засуджую. Мене це ніяк не шокує. І я не дивлюсь на це з точки зору моралі. Я дивлюся тільки єдине з точки зору, що от дивлюся, а не привабливо. І думаю, а де ж моє місце в цьому світі? Ну і стосовно того, що ом, кокетство, гра, коли люд-, чоловік пропускає мене у двері, підкреслює, що я жінка, що я приваблива, допомагає мені. Для мене це, ну, така от зваблива і приємна гра. Тобто мені б цього хотілося більше в моєму житті, я кокетлива людина, і це, ну, дуже втрачено в Ірландії. Я не скажу, що повністю, але дуже втрачено. І от про це я говорю. Просто про своє відчуття. А Ірландія, вона як хоче, хай живе і рухається. Я ж не знаю, як побудувати світ так, щоб він усім був комфортний і досконалий. Так, ось що я хотіла сказати. Тобто, ну, я вже, вже дійшла, зверніть увагу, не до того, щоб дракона якогось вбивали а, і в турнірі брали участь чоловіки, а просто хоч би двері, двері відкрили, відчинили переді мною. Ну, і мені здається, що вже такий мінімум. І навіть цього нема. Ну, і оце ж я ж те і розповідаю вам, ну що за таке? І радію, а розповідаю я вам з гарною емоцією, бо я радію, що хоч вісімдесят шість плюс це робить для мене. Думаю, ну, <laughs> ще я гарна жінка, ну, ще є шанс. А, так, і жарти з жартами, щось я багато про це говорю.
Про що я хотіла сказати? Про сприйняття Ірландії. Це буде трагічна така історія. Я, по-перше, хочу відповісти на коментар. Я не знаю про заборону пластикових пакетів і пляшок, бо тут їх дуже багато, і я користуюсь ними. Тобто я не дуже зрозуміла цей пост, хоч він мене надихнув, і я дякую за вашу думку і за ваш досвід. Тобто, як користувалися, так і користуємося. Стосовно, стосовно того, що вони неохайні, я не знаю, як було в двохтисячних роках. Коли вже я приїхала, це перше влітку було дві тисячі чотирнадцятого року, то ну, справді було чисто. Дублін більш брудний, Голвей більш брудний і Корк більш брудний. А, наприклад, Керрі, Мео, Донігол, ну, Слайго, ну це ж, це ж краса. А Слайго мені дуже подобається. Це графство поруч з Доніголом. Ну, а Донігол більше, ніж Слайго. <laughs> Тобто я не можу сказати, що я приїхала і, боже, які свині, все брудно, в Україні було чисто. А я вам більше скажу, і ну, вже скажу, як є. Бо колись я говорила, і мене дивились в Запоріжжя саме. Коли я приїхала після Ірландії в Запоріжжя, а мені розповідав мій дідусь про те, яке воно гарне, і ми звідти. І коли я приїхала, о, мама дорогая, от там я побачила і пляшки, і прокладки на деревах, і все жовте, а не зелене. Я була вражена і подумала, де там гарно в Запоріжжі. От, от, от ви побачили, яка я курва. <laughs> Я прошу пробачення. Ну, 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 це від серця. От я, контраст у мене був з Запоріжжям. Я думаю, боже, краще б я в Києві затрималася ще трошечки. Ну, в мене було, не було <laughs> шансу затриматись в Києві, бо грошей було мало. А, так, і про трагізм зараз. Про сприйняття Ірландії. Ну, я розумію, коли ми приїжджаємо, ми там в офісі працювали, а потім приїхали працювати на фермі, чистити лайно. Я знаю таку людину, яка починала з цього, з вищою освітою. Це розумна людина, яка побудувала тут справді бізнес. Я з ім'ям можу казати, не якісь там міфи, що якісь там українці купили готелі, ресторани в Ірландії за рік і, і збудували бізнес. Ну, і зараз ви бачите, яка я теж. А я можу конкретно сказати, хто це. Ну, єдине, що я боюся так публічно про це говорити, хай він про себе, бо він мені казав в приватній розмові це. Потім він побудував бізнес через багато років, через двадцять років в Ірландії, але починав з цього. І от уявіть собі враження від Ірландії в нього. Там він в офісі був, а тут такі часи, треба заробити гроші. І стосовно бідності, ну, ми ж приїжджаємо до них працювати, як іммігранти трудові, як біженці, не вони до нас.
В Україні ірландці, я не знаю навіть, хоч є ірландські компанії в Україні, до речі, міжнародні компанії і роблять цемент. От це я точно знаю, ірландці в Україні. Ну, тобто, ми до них приїжджаємо. Ми починаємо дуже важко, починаємо важко працювати. Мова чи погана, чи взагалі нема, буває. Ну, бо yes і no, і мазе-фазе, ну це ж, ну, ви розумієте, ну що це? Отака от мова. І, а претензії великі, і от уявіть собі, і важко фізично працювати. Приниження і важко фізично працювати. Враження не буде хороше, правда? Бо якби мене в найкращу країну, наприклад, <laughs> зараз скажу, як мені подобається США, в якому я не була, от мене б туди взяли б на плантацію в кайданках працювати, хлопок збирати. Я що б подумала, що США гарна країна? Ну, я сумніваюсь. Ну і зараз стосовно біженців і війни. Те саме, але в людей часто після обстрілу і втрати майна. А часто Донецьк і Луганськ втратив, чи, наприклад, Крим втратив два рази майно. І от людина втекла, ну, яке в неї буде приємне враження від Ірландії? Їй тут треба йти лайно чистити на ферму. Хоч людина два рази стала на, на ноги. І таких людей безліч, я читаю. Особисто я чула постійну історію, таку родину, коли моя прабабуся розкуркулювали, то діти пішли раніше. І моїй прабабусі, яка жила в родині і про це не думала, як себе утримувати, запропонували канапку взяти з собою і подбати про себе самостійно. І вона була вражена. От в неї враження все життя було. Що йди, каже, і заробляй собі. От тобі сало. І я от чула все життя цю страшну історію. І я дійшла до вокзалу в чотирнадцятому році пішки о п'ятій ранку. І мені запропонували так само сало взяти з собою. Я не взяла, до речі. І я приїхала в Ірландію в чотирнадцятому році, я нічого не побачила хорошого. Я навіть океану не зраділа. Після обстрілів, після цього. Тому я вас розумію. Ваші враження. Ну, от що хотіла сказати. Дякую вам за пости.